Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликає Китай допомогти Україні, аби уникнути 500% мита від Сполучених Штатів Америки. За його словами, законопроєкт це передбачає, аби звільнити від тарифів країни, які допомагають Україні в оборонці, в цей перелік, от в цю, скажімо так, програму, в це гроно держав можна включити і Китай. Ну, зараз з'ясуємо, якою може бути реакція Пекіну. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, Олеже, також вітаю вас.
А як вам пропозиція від Ліндсі Грема? Чи це в політичний такий хід, знаєте, чи все ж таки це щось, що може під собою мати серйозний, серйозний результат, і китайці зголосяться?
Ну, знову ж таки, я думаю, що насправді Ліндсі Грем, знаєте, шукає шляхів продати свій законопроект, продати свою ініціативність і намагається ще більше на цю ініціативу привернути увагу. Тому, як на мене, <clears throat> все ж таки, мабуть, ця конкретна пропозиція не має поки що реалістичних насправді планів бути реалізованою, але це не означає, що там у найближчому майбутньому вона не може бути реалізована також. Тому, в принципі, мені здається, що на цьому етапі, коли, знову ж таки, цього тижня сталася дуже вагома подія, на яку я хочу звернути увагу, це фактично припинення мовчанки з боку спікера Палати представників Майка Джонсона взагалі про ініціативу санкцій проти Росії на даному етапі. Тому, можливо, все ж таки цей законопроект і зрушить з місця, тому що якщо у Сенаті, і це дуже важливо для розуміння, якщо у Сенаті, в принципі, шанси були достатньо високі на прийняття цього законопроекту, то проблема була в тому, що, можливо, він би загальмував у Палаті представників. Насправді цього поки що не стається, тому що, в принципі, лише починають розглядати цей законопроект цього тижня. Тому, грубо кажучи, якщо є потенційне зелене світло у нижній палаті Конгресу, тоді геть з іншою швидкістю можна рухатися взагалі з цим законопроектом, починаючи з верхньої палати Конгресу. Тому, в принципі, незалежно поки що, перепрошую за простоту, від того, що каже навіть основний автор законопроекту Ліндсі Грем, все одно, скажімо так, на сьогодні рух цього законопроекту більшою мірою залежить від президента Трампа, від його політичної позиції, а як наслідок і від політичної позиції членів, і, зокрема, керівництва Нижньої палати Конгресу. Тому, перепрошую, але ще раз, неважливо, що зараз говорить Ліндсі Грем, головне взагалі зрушити цю ініціативу з якраз позиції ініціативи до реального обговорення потенційних змін до американського законодавства.
Ну, те, про що говорить Дональд Трамп, і те, з якою реакцією він виходить або там оцінює цю ініціативу. Голова комітету Сенату з питань збройних сил, це республіканець Роджер Уікер, говорить про те, що американський лідер просить Сенат не розглядати упродовж тижня ось цю законодавчу ініціативу Грема Блюменталя про посилення санкцій. Я зацитую його слова, тобто пана Уікера: "Ми намагаємося дати президентові стільки простору і можливостей, скільки необхідно для того, аби він спробував домовитися про найкращий можливий результат і досягти мирного врегулювання в Україні". А дійсно за цим стоїть така мотивація, тобто не впроваджувати санкції, щоб Росію до чогось схилити? Чи це все ж таки таке пряме підігравання росіянам?
Ну, дивіться, я думаю, що це все ж таки не пряме підігравання росіянам, попри те, що нам воно так реально дуже очевидно здається. Ми, знову ж таки, про це говорили теж багато і в ваших ефірах, тому що адміністрація Трампа і Трамп особисто на сьогодні, вони просто не хочуть бути хоча б на крихту поміченими в тому, щоб якраз говорити з позиції хоч якоїсь приближеності до України. Тобто вони хочуть, щоб вони виглядали абсолютно рівно віддаленими, наскільки це можливо. Ну, хоча, знову ж таки, реалістично це <laughs> навряд чи вдасться, тому що все ж таки Україну і Сполучені Штати пов'язує набагато більше, ніж Росію і Сполучені Штати. Так, можливо, в певній ситуативній обстановці, так чи інакше, якісь дотичні питання можуть бути обговорені між Росією та Сполученими Штатами, більш такого, що називається, глобального рівня, але все ж таки нас і Сполучені Штати пов'язує набагато, набагато більше. Тому, власне, коли ми говоримо про те, що Трамп намагається бути рівновіддаленим, ми все одно так чи інакше маємо на увазі, що американці десь більше все ж таки мають розуміти саме нас. Да, і знову ж таки, тут не тільки справа в історії і в двосторонніх відносинах, хоча це основне, як на мене, тут, але <clears throat> і позиція скажімо так, щодо того, і хто на кого напав, і цінності, і так далі. Тому, балансуючи це, адміністрація Трампа намагається, знову ж таки, виглядати публічно, принаймні, рівновіддаленою. І вони будуть робити все, аби не мати нагоди навіть сказати щось таке, знаєте, що могло бути сприйнято як, ну, перехід цієї лінії. Я, до речі, думаю, що відсутність міністра оборони Сполучених Штатів на контактній групі з питань оборони України, я думаю, що вона в тому числі і, зокрема, продиктована цим. Тому що, ну, уявити собі, що, наприклад, міністр оборони Сполучених Штатів на цій зустрічі, наприклад, виходить і каже, що треба Росії віддати 4 регіони, на які вона претендує, і тоді, значить, там <laughs> війна закінчиться. Да? Ну, уявити собі це навіть за адміністрації Трампа доволі складно. Тому, знову ж таки, вони обирають шлях найменшого спротиву, вони обирають навіть не з'являтися туди, навіть не говорити нічого. Нам це, звісно, сприймається як певною мірою зрада, але все ж таки, якщо ми спробуємо поставити себе на позицію членів адміністрації Трампа, то вони намагаються її обстоювати максимально послідовно. Хоча, знову ж таки, це не знімає відповідальності, не знімає українських претензій до деяких заяв, які, зокрема, і були прописані вчора, я маю на увазі допис президента Трампа після розмови з Путіним.
Ну, але ось ця рівновіддаленість, що вона Сполученим Штатам і, зокрема, Дональдові Трампу дає? Тому що, якщо ми пригадаємо початок повномасштабного вторгнення і в цілому політику попереднього президента і попередньої адміністрації, то там лунали абсолютно чіткі слова на підтримку України. Це було там беззаперечне, безапеляційне заангажування в війну по українській стороні. І ось ця фраза, яка лунала неодноразово про те, що американська адміністрація буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. А тепер ми маємо ось цю, може, удавану, але все ж рівновіддаленість.
Ну, знову ж таки, ми дійсно не бачимо від адміністрації Трампа тих ну, або схожих кроків, да, зокрема, які ми бачили від адміністрації Джо Байдена з точки зору саме і політичної підтримки, і, зокрема, військової. Але, знову ж таки, зараз у Трампа все поставлено саме на те, що <clears throat> Росія і Україна мають домовитися. В принципі, я, до речі, теж хочу нагадати, що якщо пригадати, то Трамп аналогічне казав, коли вперше у вересні 2019 року зустрічався із Володимиром Зеленським на полях Генеральної асамблеї у Нью-Йорку.
Тобто він казав тоді те саме, що вам треба домовитися, що, значить, це має закінчитися і так далі. Єдина відмінність, що нам на цьому етапі все ж таки дуже вигідно все ж таки пробувати залучати Сполучені Штати, зокрема до цих перемовин, навіть попри те, що росіяни максимально роблять все, щоб цього не допустити. Тому що, в принципі, як ось буквально сьогодні побачив це інтерв'ю першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці про те, що, знову ж таки, не тільки політично вигідно Сполученим Штатам і Україні, щоб Америка була залучена в ці перемовини, а й те, що насправді Сполучені Штати є найкраще підготовленою державою з точки зору моніторингу режиму припинення вогню. Знову ж таки, якщо або коли вдасться домовитися про це. Тобто ідея в тому, що не тільки ідеологічно, не тільки політично, а й технологічно, да, все ж таки набагато вигідніше, а знову ж таки, якщо ми в цьому теж зацікавлені, да, то це означає, що це буде вигідно і для України, щоб Сполучені Штати, наприклад, все ж таки були залучені безпосередньо саме в режим нагляду за припиненням вогню. Тому, знову ж таки, на сьогодні наша задача, вона є дуже складною. З одного боку, це протистояти росіянам і на цих перемовинах, і на полі бою, а з іншого боку, це якраз вести таку непросту комунікацію теж з адміністрацією Трампа і не забувати про американський конгрес. Я дуже сподіваюся, що якраз ті зустрічі, які мала українська делегація буквально напередодні вчора і позавчора з американськими законодавцями і сенаторами, все ж таки, що вони будуть мати результат. Хоча я думаю, що короткотерміновий результат від цієї поїздки ми навряд чи побачимо. Тобто, на жаль, вона відбувається в такий непростий час, тому сказати, що буде якийсь швидкий результат від поїздки пані Свириденко та Андрія Єрмака до Сполучених Штатів, мені здається, що все ж таки було би дещо перебільшенням.
Ну, до речі, те, що ось цей брифінг, про який ви згадуєте, в рамках цієї поїздки, звичайно, організував або ініціював саме Річард Блюменталь, який фактично і є одним з архітекторів ось цих санкцій. Який це могло мати наслідок? Ну, бо фактично, якщо я правильно розумію, сама пропозиція, вона вже сформована, тобто законодавча ініціатива. Ну, а те, що напередодні відбувся цей брифінг, це радше таке намагання звірити годинники, не більше того.
Насправді так. Насправді так. Так чи інакше, ми говоримо про те, що це і звірка годинників, але ми теж повинні розуміти, що насправді не всі американські сенатори, не всі американські законодавці так ретельно слідкують за останніми подіями, да, останніми новинами з України, як, наприклад, це роблять ті ж автори цього законопроекту про санкції Річард Блументаль від Демократичної партії і сенатор Ліндсі Грем від Республіканської партії. Тобто так, є група, скажімо так, і так палких або вірних прихильників Україні, це так званий український кокус, тобто і в верхній, і в нижній палаті Конгресу, але все одно це не порівняти, коли приїжджає, наприклад, фактично перший заступник голови уряду і, в принципі, права рука президента. Тобто це все ж таки інший рівень, знаєте, реакції, інший рівень сприйняття того, що вони кажуть, і тому, власне, знову ж таки, такі поїздки дуже важливі, хоча тут дійсно був такий певний елемент, не скажу, що загадковості, але такої неочікуваності, як мінімум, з точки зору таймінгу, да, але, тим не менше, в принципі, хто знає, можливо, і кращого часу в найближчий там період і не передбачилось би.
Реакція американських урядників на спецоперацію «Павутина». Я пропоную про це детальніше поговорити. Зокрема, є оцінка спецпредставника президента США з питань України. Кіт Келлог говорить, що цією операцією Україна підвищила рівень ризиків у війні з Росією, хоча і визнав сміливість операції. Ну, до речі, я не знаю, чи це можна співставляти з тим, як сам Дональд Трамп реагує на цю операцію, особливо після телефонної розмови з Владимиром Путіним. Ось цей страх перед реакцією Росії. Для чого американська сторона так, ну, скажімо так, незаангажовано його декларує?
Ви знаєте, насправді я би сказав, що от якраз цю заяву Келлога слід розцінювати як більш таку, знаєте, рядову заяву, яку теоретично міг озвучити будь-хто з адміністрації Трампа. Тобто, на моє переконання, він якраз мав на меті показати, що він все ж таки грає, як то кажуть, за правилами адміністрації Трампа, і що він є так чи інакше частиною цієї команди, і тому, власне, він озвучив саме те, що озвучив. Тому я би тут точно не шукав якусь таку серйозну, насправді, зраду в словах спеціального представника Трампа, але загалом те, що, знову ж таки, якщо послухати те, що говорять всі в адміністрації Трампа, Трамп особисто, міністр оборони, державний секретар, прес-секретарка Білого дому, вони всі говорять про те, що лише завдяки Трампу процес почав рухатися, лише завдяки Трампу, значить, ця війна може бути завершена і так далі. Тому, ну, знову ж таки, навіть якщо вони особисто і вважають, що, наприклад, ця там операція або, знову ж таки, подальші операції, наприклад, щодо Керченського мосту, наприклад, вони були успішними і вражаючими, все одно вони цього не скажуть. Хоча, наприклад, як на мене, операції із Керченським мостом, вони, мені здається, медійно трохи відійшли на другий план цього тижня, знову ж таки, тому що ось ті операції із літаками все ж таки були, скажімо так, вони мали найбільш потужний, насправді, вау-ефект для всього світу і для американської сторони, зокрема. Знову ж таки, можливо, тому що вони проходили до перемовин у Стамбулі, да, і, в принципі, була якась певна інтрига, чи скасує свою участь російська делегація, чи ні. Але, знову ж таки, я думаю, що, наприклад, ті ж перемовини потрібні були росіянам не менше, можливо, навіть і більше, ніж українські делегації, тому що росіяни зараз намагаються показати, що важко, складно, але процес йде. Тому, грубо кажучи, це якраз натяк і меседж для американської сторони, що давайте почекайте ще з санкціями, хоч трошки ми, значить, тут спробуємо щось домовитися. Якщо вже не вийде, то, звісно, як то кажуть, всіх собак вони спустять на Україну, що це Україна не так себе веде і пропонує якісь нереалістичні речі. Але все одно зараз росіяни зрозуміли, що про санкції дійсно ніхто не жартував, тобто, що немає прогресу, отже, тоді <clears throat> запроваджуємо санкції. І знову ж таки, для нас найголовніше, що немає претензій до української сторони. Ось це насправді ключове, тобто, що вони зрозуміли, хто насправді гальмує процес. І це найголовніший успіх, тому що в протилежному сценарії, в протилежному варіанті для нас були би, я не скажу, що санкції були би проти України, ні, але <clears throat> політичні наслідки були би, знову ж таки, дуже-дуже серйозними.
Ну, а до речі, який ефект ці санкції можуть мати і в наскільки осяжній або швидкій перспективі, так? Тому що я переконаний, що український глядач або слухач дещо скептично ставиться до запровадження санкційних пакетів, тому що, ну, ми там від 2014 року щонайменше чуємо про обмеження, про санкції, а росіяни надалі проводять свою агресивну політику, і їм це вдається робити.
Ну, знову ж таки, тут я би сказав, що відповідь на це питання так чи інакше залежить від теж того, а що робить Росія в цей момент. Тобто, якщо Росія просто сидить і споглядає, в чому я сумніваюся, це одна справа. Якщо Росія теж готується до цих санкцій, то, звісно, ефект від них може бути менше. Тому мені здається, що, скажімо так, звісно, мабуть, швидкого там до кінця літа, наприклад, ефекту від цих санкцій не буде, але оскільки механізм, який пропонується в цьому законопроекті, він передбачає якраз фактично полювання і за тими, хто допомагає Росії, то тут навіть вони, можливо, спрямовані, ну, або певною мірою не тільки на саму Росію, а й на тих, хто, знову ж таки, її сприяє. Да? Тому складно тут, мабуть, буде виміряти, ну, принаймні не маючи якоїсь такої на рівні розслідувальної інформації, значить, чи Росія реально зможе обходити ці санкції, чи зможе підготуватися до цього, але якщо, знову ж таки, буде створений механізм теж нагляду за цими санкціями, да, тому що насправді ввести санкції – це одна справа, але дивитися за тими, хто як допомагає або робить кроки, щоб ці санкції були не такими ефективними, тобто хто допомагає їй обходити ці санкції або які внутрішні актори це роблять, це геть інший рівень вже, я б сказав, залучення американських, значить, і законодавців теж, зокрема, до речі.
Угу. Американських обмежень, але просто тут починаємо з першого кроку, як кажуть. Ключове зараз їх запровадити, а вже далі говорити про те, як їх дотримуватись.
Абсолютно.
Владислав Фарапонов, нагадаю, голова Інституту американістики, з нами на зв'язку. Я вам вдячний, а ми почуємось за аудиторію в наступній годині.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.